Заради життя, заради дітей, заради майбутнього міста. 11 квітня 2022 року, після завершення блокади Чернігова, школи міста відновили роботу і розпочали відбудову зруйнованих закладів.
Наші діти дуже швидко і дуже рано подорослішали. Важкі були часи, але ми вистояли.
Я хочу миру в Україні.
Освіта Чернігова. Рік стійкості та відновлення. В проєкті «Дитинця». Як чернігівські освітяни допомагали містянам вижити, коли російська армія руйнувала Чернігів.
Було відчуття, звісно, такого болю, жалю, але разом з тим у нас була надія, віра в те, що ми відремонтуємось, відбудуємось, відновимось.
Як заклади освіти перетворилися на острівці безпеки, підтримки та гуманітарні хаби. Якими зусиллями вдалося відновити роботу шкіл та садочків і повернути дітей до міста.
Дуже важко. Це перший урок, який видавала вживу. Дуже важко було давати. Я думала, що взагалі не зможу говорити це.
Дивіться у вівторок, 11 квітня о 18:10 та 21:10, в середу, 12 квітня о 8:10, 13:10 та 19:10.